Всім привіт! Мене звати Клодін Вовк. І це є серіал «Життя ляльок». Перший сезон, п'ята серія. Ви довго чекали, ну але так сталося, що вона виходить тільки сьогодні. І я хочу її зняти разом з Софією. Під назвою серія називається «Хоулін отримала двійку». Тож давайте почнемо. А я пішла до друзів. Нарешті я вдома. Кушин, Кушин. Привіт, Кушин. Сьогодні в мене просто ужасний день. Я отримала двійку з монстроматики. Клодін розсердиться на мене. Скину но я рюкзак. Кушин, ходи сюди. Мі-мі-мі. Кушин, знаєш що? Я просто двійку скрию. Ну, легко якось зроблю. Хоулін, ти дома? Ой, так, я вже вдома. Хоулін, як тебе справи в школі? Та нічого, все нормально. 12 отримала з монстроматики. О, як то чудово. Дай щоденник. Ну, давай я зараз дам, тільки вийди з кімнати. Хоулін? Що? Я щось відчуваю, що у тебе не дванадцятка, а нижча оцінка. Та ні, Клодін, все нормально. Кушин. Так, Холін. Що? Розказуй, що тебе там з монстроматики по-справжньому? Та нічого. 12. Угу. Я не хочу. Давай показуй. Дякую, Кушин. Мі-мі-мі. Хоулін, і то ти називаєш дванадцяткою? Ой-ой, зараз попаде від Клодін. Хоулін, та ти можеш писати хоч гарніше. Почерк ужасний. Ну, видно, що ти отримала двійку. Клодін, я не змогла інакше. Та ладно, ще тобі. Це бо щоб то була остання дванадцятка, і так кінець навчального року. Та ти не вчишся, ну і я не вчусь. Та при чому тут я, Хоулін?
Люба Хоулін, я не хочу тебе сварити, але ти маєш краще вчитися, сама розумієш. Ну, то я розумію. Добре. Я не буду на тебе кричати, але щоб то була остання двійка. Добре? Ну, я постараюся. Все. Це є кінець. З вами була Клодін і Хоулін. Па-па! Ставте пальці вгору і підписуйтесь на канал Sofiya Love. Кісі-кісі bye, because and crazy. Пока!